Лабутеномобіль, машина Бетмена, колоритна маршрутка та раритетна сумка на колесах. У Черкасах вперше пройшли перегони саморобних автівок. Транспорт без двигуна швидко, вправно та креативно мав подолати крутий спуск. Зібралося майже півтора десятка команд. Чи всі доїхали до фінішу, знає Яна Федоровська.
Цьому місту потрібний герой, вирішили у команді «Топлеб» і на перегонах стали бетменами. Саме образ бетмобіля обрали, каже Віталій, бо він якнайкраще підійшов під конструкцію машини. Апгрейдили під кіностиль усе – від коліс та руля до форми і звукових ефектів.
Сподобалось, але дуже важко, тому що це все робилось після роботи, неробочий час, останні 2 тижні були особливо важких. Поїде, ми її тестували в нас в дворику, там все було добре, не розвалиться. Я по професії зварник, по першій професії я все добре приварив.
Попрацювали декілька місяців і над цим дивожуком. Форма, зізнаються, випадкова, але робили так, щоб точно перемогти.
Ми його перевіряли
Як провіряли, як тестували?
на жорстких трасах, на спусках по бездорожжю. Основний каркас, то есть база металлическая, а форма жука из арматуры стеклопластик, замена обычной арматуре. Она легкая и гнется, и крепкая.
Не менш впевнені і ці учасники. Машину лагідно називають «Ягувал», адже деталі у ній із ягуара, і з велосипеда.
Якщо ми ремонтуємо машини Мерседеси, то що нам зробити таку машину? Нема питань. Тут все як положено.
Гальма є?
Обязательно. Самі современні, бачите.
Усі чоловіки мають бути під підбором, переконана ця команда. Свій лабутеномобіль вони робили вночі перед змаганнями. Туфля, жартують, потрібного розміру.
Ну, немножко была мужская сила, понятное дело, там вот эти конструкции, все рулевое управление, ну, без них не справились мы. А так в основном старались сделать вот и водителя женщину посадили, ну, все как у нас на дорогах, в принципе.
Раритетну автівку робили гості з Києва. Їхня машина у формі картатої сумки. Пошита за 5 днів із 5 сумок. З мобільним телефоном, щоб дзвонити мамі. До Черкас діставалися не в ній, жартують. Вона для вагоміших цілей.
Зараз, як ми знаємо, українцям дали безвіз. І це транспорт, на якому ми будемо подорожувати до Європи.
А ця команда зі Сміли вирішила брати креативом, хоч їхня маршрутка з пінопласту та підручних матеріалів. Антураж, додають, зберегли.
Стандартний.
Я самий стандартний водій маршрутки.
Тільки, ну, да, даже бачите, одна рука трошки загорівша більше, як завжди.
Але вже на старті заїзду за кермо всідається інший водій.
Сподобалось оригінальністю. Раніше я на таких мероприятиях не був. Дуже позитивно, нормально, кучу задоволення отримав.
Всього на старті 14 команд з'їхалися з Черкащини та Києва. Завдання із першої спроби найшвидше подолати спуск, 20-сантиметровий трамплін і ще якнайдалі прокотитися.
Лабутеномобіль міста Черкаси!
Там есть трамплин, там есть достаточно узкие места, поэтому я думаю, будет интересно.
Журі визначало дотримання правил та ефектність проїзду.
Машинка, вони мають бути за правилами до 100 кг, жодного чину ніякого механічного двигуна не має бути, але має бути кермо і гальма.
Наше підприємство не приймає участь, але це тільки в цьому році. Насправді, в слідуючому році ми плануємо виставити кілька екіпажів.
Дистанцію учасники долали менш ніж за хвилину. Найдовше докотилися на 160 метрів. Найкреативнішим визнали бетмобіль. До фінішу доїхали усі. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.